Вітаю, друзі! У будь-якому виді спорту розуміють, хочеш досягати результат, май гарну команду. Ну, наприклад, якщо футбольна команда не показує результату, то замінюють гравців, тренера, замінюють так, щоб команда показала результат, щоб почала вигравати, щоб досягала максимуму, щоб гра була красивою, а так, вболівальники ходили на матчі. Ну, беруться нові гравці, беруться нові тренери, щось змінюється. Якщо команда нічого не змінює, вона не покаже гру. Це, до речі, про нашу владу. Якщо влада вміє тільки красти на схемах, якщо влада вміє робити лише відосики, якщо окрім піара нема ніякого результату, тоді результат буде відповідний. Це, до речі, про Зеленського і його команду. Давайте я вам дещо розкажу і покажу. Ну, почнемо в тому, що коли е, наступний раз будуть писати в, в підручниках історії про якесь велике крадівництво, яке там чомусь назвуть велике будівництво, то там треба буде ще згадати і велике відновлення або крадівництво на великому відновленні. Так, журналісти писали багато разів вже про те, як схемами розпилювали мільярди гривень на відновленні е, території Київщини, інших регіонів. Але зараз ми черговий раз бачимо, що кримздили, кримздять і будуть кримздити, якщо мають можливість. Розпилюють на чому завгодно. Більше того, відновлюють те, що відновлювати не треба. А чому? Ну, тому що це схема. Заводиш свою структуру, вона відновлює по цінам, які ти хочеш намалювати, або будує фортифікації, які під руками звичайних військових просто розсипаються, тому що бетон там як пісок. Так от, е, треба буде розповідати в цьому підручнику про те, як Україна під час кровопролитної війни вкладала сотні мільйонів і мільярдів у символи незламності. Навіть тоді, коли логіка, географія, здоровий глузд або звичайний прагматизм підказували, цього робити не треба, треба зупинитися, подумати. Але як можуть думати ті, які ні на що інше, ну, не навчалися, тільки на схематоз. Е, до речі, давайте відверто казати, ми бачимо постійно результати роботи нашого найнезламнішого лідера і його команди. От вам приклад. Дивіться, а сьогодні вночі п'ять російських безпілотників влучили у будівлю Старосалтівського ліцею Харківської області, який тільки що відновили. Знизу ви бачите те, як він виглядав до того, як влучили. Зараз як виглядає він після влучання. Що можна сказати? Він був значно пошкоджений ще у дві тисячі двадцять другому році, коли росіяни наступали з Вовчанська. Потім відразу почалась велика відбудова. Ще раз, велика відбудова почалася від е- в тому місці, яке близько до кордону, в якому є багато питань і е, там, де немає дітей. Ні, це не перебільшення. Ціна питання була двісті п'ять мільйонів гривень. І ліцей знаходиться в сімнадцяти кілометрах від кордону. Зараз він як новенький, але є одна проблема. Дітей у старому Салтові вже не було. Навіщо його було відновлювати? Е, ну, питання не риторичне. Воно потребує відповіді у харківських, у харківської влади, але вона буде про це мовчати. До речі, як мовчить і зараз про цю ситуацію. І от халепа прилетіла, ліцей знову зруйнували, Харківська обласна військова адміністрація, яка була замовником цього і ініціатором, до речі, цього великого відбудівництва, мовчить, мовчить про влучання і руйнування. Ну так, тому що всі ж розуміли, до речі, їм тоді казали, не треба цього робити. А що тут скажеш? А нічого. І розпилили чергові гроші. До речі, не здивуюсь, якщо найближчим часом ми знову побачимо, як цей ліцей будуть відновлювати. Хто забув, нагадаю, коли росіяни вже стояли під Покровськом, там висаджували троянди. І хтось дивується, коли в напівоточному місці змінюють таблички для того, щоб швидесенько розпилити бюджет. Ще раз кажу, ця влада вміє тільки одне. І якщо не заміня, не заміняти гравців, результат буде такий, такий самий. І все це керується п'ятью-шістю успішними менеджерами, які дають можливості а, кримздити на місцях. Але це не єдина історія. Більше того, давайте я вам дещо ще покажу. Всі ж, я ж пригадав про підручник історії, в який треба буде вносити оце велике відбудівництво. Ем, ви знаєте, <clears throat> наша влада вміє дивувати, дивувати по максимуму. Ну, наприклад, ми ж пам'ятаємо цю, цей скандал з підручником історії, який став зе-агіткою, в якому реклама Зеленського, велике будівництво, готовність до війни, реформи. В общем, вся та брехня, яку, яку потрібно вкладати в голову молодих виборців, щоб вони проголосували за зе, щоб ті могли пилити гроші знову, і щоб ми знову бачили, як велике крадівництво процвітає. Так от, е- той підручник історії, і це, ну, факт, е- в якому є багато згадувань про велике крадівництво, а, вибачте, велике будівництво, його зараз продають в, в магазинах по п'ятсот сорок шість гривень. Для того, щоб це було наглядно, я вам покажу так. п'ятсот сорок шість гривень. А, і це вже, до речі, зі знижкою. А замовлення щоб ви розуміли, вже тоді оформили ще, до речі, держава, держава його замовила. Це за гроші держави зроблений цей підручник. І виготовлявся підручник по сто тридцять п'ять гривень. Ще раз, п'ятсот сорок шість продають, а виготовлявся по сто тридцять п'ять за державні гроші. І замовлення вже оформили на одинадцять мільйонів гривень за вісімдесят три тисячі підручників. Розумієте? А націнка в магазинах в чотири рази більше. Ну, це для розуміння. Якщо мені хтось скаже, що це не схема загальна, і зараз вимагають, щоб ці, ці підручники були у наших школярів, бо вони по ним будуть здавати екзамени, ну що ж, ми бачимо черговий приклад великої геніальної керівництва країни. Як керують, як вміють. І це, до речі, підштовхує ще до одної думки, що навіть під, у випадку, якщо буде перемир'я, ну, держава не буде готуватися до наступної війни. Держава буде пилити гроші, бо держава – це Зеленський, п'ять-шість успішних менеджерів і всі ті, хто це роблять. Але це не фінал. Вишенка на цьому торті буде виглядати ось так. Зеленський підписав закон дванадцять нуль вісімдесят дев'ять, який легалізує незаконну передачу приватну власність деяких земель. Е, я розумію, багато з вас, хто не розуміє, про що йде мова. Пояснюю. А держава має можливість зараз, після того, як підписаний цей закон, а, приймати рішення. Якщо з земельної схеми, ще раз уявіть собі, з земельної схеми минуло десять років, тобто держава визнає, що була схема, незаконно вивели землю, незаконно вивели якісь водойоми, незаконно вивели шмат річки, ще, все що завгодно. Але якщо минуло десять років, то тепер же це не незаконно набуте майно, а законна власність. Ну, тому що Зеленський це легалізував. Ще раз, Зеленський легалізував схематоз. Тому що його оточення сказало, це треба робити. Ці люди нормальні. І ми теж трохи там, ну, намутили. А інакше навіщо це робити? І вони сподіваються, що десять років і там всі ж ці шматки землі будуть їх. До речі, ті шматки землі, які О П разом з Комарницьким теж виводила з державної власності, або з власності, наприклад, в киян, теж можна буде легалізувати, якщо виведено це більш ніж десять років, або почекати, щоб було десять років. А це можна робити, тягнучи справу в суді, затягуючи процеси, даючи хабарі. Зрозуміла схема? Ну так, влада намагається привласнити собі якомога більше землі. І йдеться, зокрема, про маєтки в лісах та біля водойомів, знищену культурну спадщину, київські схеми на ім'я Комарницького і далі, далі, далі. Такого безліч. І відтепер Держава, яку уособлює зараз Зеленський, може назавжди втратити численне незаконне виведене майно. Держава може втратити, а оточення може отримати. І не лише оточення, а всі, хто має відношення до схем виведення. Наприклад, незаконно приватизовані ділянки на берегах річок та водойомів, шмат островів, які є навіть в Києві. А в, а в разі, до речі, повернення такого майна через десять років буде держава сплачувати величезні суми компенсації, у тому числі бенефіціарам корупційних схем. Ви уявляєте собі, хтось вкрав землю, вивів її з, з державної власності в приватну, після цього держава каже, треба повернути. А я кажу, окей, але от за такі гроші. І вимушені всі погоджуватись, тому що Зеленський це легалізував. Це для розуміння. Вони вміють тільки одне. І це велике крадівництво навіть під час війни для них не закінчується. На жаль. Слідкуйте за цим увага. Важно, не забувайте про це і робіть висновки. А також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Дякую, що дивилися. Все буде Україна. Тримаємося.